Так, привіт. Не знаю, зараз дивлюся, чи є ми на Ютубі, тому що щось. А, єсть, все, ми вже в ефірі. <laughs> Так що привіт, Лілія. Ми сьогодні вже традиційно проводимо нашу зустріч, так як ми минулого разу влаштовували голосування щодо е, того тему, як про що ми сьогодні будемо говорити, то е, перемогла тема саме консультування. І сьогодні ми поговоримо про техніки, методи і прийоми в консультуванні саме в закладах освіти, тобто без занурення в якісь глибини, такі light-light техніки. Буквально пару слів про себе і що ти думаєш з цього приводу, що можна використовувати і на якій, на якій глибині.
Добре, добре. Розповім, всіх вітаю. Я надаю консультації юридичного, психологічного характеру. Звертайтеся, будь ласка, знаходьте в соціальних мережах, буду рада співпраці. З приводу нашої заявленої сьогодні теми я готувалася і е, взагалі досить часто приходить така думка: хочеш чомусь навчитися, навчай інших. І я багато чого для себе відкривала, коли готувалася. Перше, до чого я звернулася, я звернулася до положення про психологічну службу, де зазначено, що працівник психологічної служби зобов'язаний, а це і практичний психолог, і соціальний педагог, застосовувати у роботі психологічний і соціологічний інструментарій, рекомендований для використання. Знаєте, два таких моменти, тобто зобов'язаний, тобто це наш обов'язок його використовувати, і він має бути рекомендований. Однозначно він має бути ким рекомендований? Нашим профільним міністерством, Міністерством освіти. Я стала шукати з приводу взагалі всього інструментарію, всього спектру нашої діяльності. І Перше, що я знайшла, не стосується це консультування, це стосується застосування діагностичних мінімумів в діяльності працівників психологічної служби. Але я не даремно про це говорю, це за загальною редакцією ПАНКАН. Чому? Через те, що коли я вивчала саме вступну частину е, даного е, застосування діагностичних мінімумів, то тут зазначено, що е, практичний психолог взагалі не має користуватися такими інструментами, які, ну, скажімо так, можуть бути якимись міфічними, це карти Таро, хіромантія, фотографії аури, це я все читаю, астрологія, астропсихологія, соціоніка і тому подібне. Тобто, коли ми здійснюємо консультування, ми абсолютно не маємо жодного права ці е, підходи, скажімо, такого народного характеру застосовувати. Але ж які нам необхідно застосовувати? Я звернулася до сайту І М З О, і є там, скажімо, такий розділ «Інформаційна база професійного інструментарію фахівців психологічної служби у системі освіти України». І тут все сказано про діагностичну роботу, що можемо використовувати, про консультативну, корекційно-розвиткову, профілактичну, просвітницьку, навчальну, організаційно-методичну. Але так як у нас сьогодні заявлена тема – це консультативна робота, я звернулася за цим посиланням і буду відвертою, я нічого такого особливого абсолютно не знайшла. І знову ж таки до мене приходить така відповідь. Перше, дійсно, ми маємо бути, використовувати всі ті і в діагностиці, всі ті методики, які, перше, вони є перевіреними. Друге, якщо це, знову ж таки, ми маємо навчитися, ми маємо навчитися консультуванню через те, що окремо, через те, що це ціла така наука, коли буде тренер, який має дозволи нас навчати, який має відповідні знання, через те, що я проходила таке навчання, я знаю, наскільки воно цінне, як це треба робити. А, і ще обов'язково, обов'язково, якось трішечки я ж хвилююся, коли це буду говорити, але тим не менше. Ми, практичні психологи закладів освіти, маємо бути в кріслі клієнт, як клієнт у психолога. Ми повинні відчувати на собі оце все.
Є такі речі, які ніколи не вивчиш через книжки, ніколи не вивчиш їх у вузі, поки не зрозумієш, як це працює. Такі елементарні, елементарні речі, навіть як запросити до крісла, як сказати «вітаю», запропонувати щось, запитати, скажімо так, зустріти і провести. І дуже важливо, дуже важливо слухати. Не ще важливо, знаєте, що інструментарій, знову ж таки, ви використовуєте той, який дійсно застосовується психологами, не відповідними якимись фахівцями в ізотериці, там, ну, якщо говориться про карти Таро, то не беремо. Метафоричні асоціативні карти, і то дивіться, щоб вони були такими, знаєте, лояльними, щоб вони нікого не емоційно, знаєте, не викликали якихось таких емоцій, з якими потім буде важко справитися самому фахівцю. То до чого я веду? Багато треба навчатися і бути самим особисто клієнтом, і немає, відверто вже скажу як юрист, я не знайшла того інструментарію саме для консультування. Для діагностики можна говорити окремо і дуже багато. Для корекційної роботи є, то вже таке питання, підходить, не підходить, там щось хочеться скомпонувати і так далі. Але саме для консультування, що є на І М З О, це посилання на навчання, тобто є посилання, де можна його пройти. І я його дуже і дуже рекомендую, щоб проходили, мали відповідні сертифікати і почували себе впевнено. Через те, що я зараз от навчаюся, і мої колеги, які працюють в закладах освіти, вони, і в нас є там і консультування психологів, це дуже круто. Особисто я відвідую психолога, особисто я знаю, що це дуже допомагає в роботі. І таким чином ще це такий якийсь відповідний лозунг, який зараз, мабуть, не лозунг, а, а побажання. Ви коли будете в кріслі клієнта, у вас буде виникати бажання працювати іще, ну, скажімо, приватну практику. Так,
Але так, давай.
погано чути. Інна, а ну, чи я тебе так уже чую.
Погано чути? Е, зараз. Чуєш мене добре?
Чую.
О. Е, не поспішаємо з переходами, тому що, говорячи, якщо ми будемо говорити про консультування в закладах освіти, і я про це говорю неодноразово, і ще раз повторю, що це особливий вид консультування, і він зовсім не такий, як в приватній практиці. Це величезна, величезна різниця, це від, особ-, особиста моя думка, тому що я і там, і там маю досвід, і причому великий досвід стосовно саме консультування в закладах освіти і що робити, як не провалитися туди, куди не треба.
Ще раз повторюю про те, що, що ми використовуємо. Є е, структура консультування незалежно від підходу і тривалість консультацій незалежно від підходу. Е, нюанс складає кризове консультування, коли там ми діємо відповідно до стану клієнта, але це будемо говорити інша історія, і е, навички кризового консультування, на мій погляд, в даний момент е, мають бути у всіх психологів, де б вони не працювали, тому що такі обставини, які ми проживаємо, вони і так мали бути до цього, але зараз рекомендую до цього ще звертатися і звертатися. Принаймні, ми маємо всі знати правила надання першої психологічної допомоги, так само, як і знати надання домедичної допомоги, як мінімум для того, щоб не нашкодити. Коли ми говоримо про першу психологічну допомогу, це правильно надана перша психологічна допомога, це е, вкладення в майбутнє того, що у людини не розвинуться якісь певні стани, які будуть не окей. І це теж величезне, величезне має значення. Навіть якщо ми не можемо надавати кризові е, консультації, як їх називають кризові інтервенції, проводити, е, то достатньо адекватної підтримки і мінімального втручання, підтримки, задоволення базових потреб. Але ж е, сьогодні ми говоримо більше про консультування. То консультування, ще раз і ще раз я буду наголошувати, воно в закладах освіти, воно складається з е, встановлення контакту, опитування первинної, вторинної і там якоїсь поточної діагностики проходження і активного слухання, і, відповідно, надання рекомендацій. То той базовий, мінімальний пакет, який має бути. Тому що е, я згодна з Лілією, що ніде нічого про консультування не написано, і е, ті, хто починав раніше, ми його вивчали методом научного тику, що має бути. Тому що консультуванню вчили, е, особисто я вчилася вже коли пішла навчатися е, опановувати напрям, напрямки конкретні психології, там вже були, нам розказували більше структуру, більше це, все це є, але не в, в, в школі, да, ну, не в педуніверситетах, да, які нас навчають психологічно. Е, і я не знаю, можливо, мені так пощастило чи не пощастило, <laughs> бо мені, коли я навчалася на психології, то нам було не пояснено так раз, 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 і консультування – це один з таких глибинних штук, яких там було визначено, у нас тільки один семестр був, і, і в результаті, ну, структуру нам говорили, Протокол, пишіть протоколи, пишіть протоколи. <laughs> Що писати протоколи, якщо я не знаю, що там має бути, да? Про які протоколи може бути. І от Ліля говорить про навчання, і я це теж сьогодні хочу зазначити, що уже в липні у нашому клубі стартує курс, великий курс півторарічний з консультування. Він буде складатися з тренінгів, з занять, і теоретична частина вся винесена на, на відео. Будуть коротенькі відео, десь п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, де буде теорія. А ось тренінги – це буде чисте відпрацювання, те, що говорить Ліля, да, прям навички, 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 вплоть до того, як відкрили двері, як запросити, як реагувати, як відчувати. І це теж та сама можливість відчути себе як в ролі клієнта, так і в ролі психолога. Да? Ми ще будемо говорити психолога-консультанта, ми будемо говорити практичного психолога, про, про, бо про психолога-консультанта це буде у нас вже друга частина, а приватну практику ми будемо займатися в третій частині. Кожна частина триватиме півроку, частини складатимуться з блоків, блока два місяці. В кожний блок входить е, тренінг, ще раз повторю, відео і підсумкове заняття е, теж, тобто це два місяці. Ось, і докладніше вже цього тижня, я думаю, я буду робити оголошення про це. Якщо ви вже хочете приєднатися до цього курсу, пишіть, ставте плюсики, пишіть мені особисто, тому що я не, не знаю, як набереться група, тому що кількість учасників буде обмеженою через те, що, ну, ефективне навчання, коли небагато людей. Тобто нас там не буде прям, я собі орієнтую максимум десь двадцять, ну, крайні вже двадцять п'ять, якщо хтось захоче, але це крайній такий вже двадцять п'ять, це вже буде аж, аж, аж багатенько. Причому при умові, що у нас навчання буде змішано, е, охочі будуть і очно, хто хоче, в Києві, і хто має можливість, хто не зможе приїжджати, той може займатися дистанційно. У нас буде одночасно два процеси проходити, тому що так ми зараз працюємо <laughs> відповідно в двох процесах. І е, плюс до цього е, можна буде, якщо хтось не зможе, там десь там якісь обставини, будуть записи, але записи цих занять будуть тільки що стосовно методик, метод, ну, самих технік, методів, що ми пропрацьовуємо. Сама робота в групи, вона буде доступна тільки для тих, хто буде присутній, чи очно, чи е, онлайн. Е, в записах будуть тільки самі техніки, що ми робимо і роз'яснення від мене. Ось, проводжу цей курс я, це мій, він довго дуже зрів, вже два роки зріє, нарешті він дозрів. Ось. Е, якщо вам цікаво, ще раз повторю, пишіть мені в особисті, е, вже На днях, буквально до кінця цього тижня, я думаю, що планую розмістити більш докладну інформацію, опис цього курсу. Ось, тому, будь ласка, звертайтеся. Але ще раз і ще раз е, хочу повторити те, що говорила Лілія, і завжди ми повторюємо, що є речі, в яких ми маємо бути обережними. І я згодна, що перш ніж іти до когось, треба спробувати самим. Самим побути, як це. І причому важливо, щоб ви попали теж в руки тих фахівців, які не зроблять шкоди. І це вже інша історія, це про нашу особисту відповідальність як клієнта, да, до кого я звертаюсь. І це теж треба враховувати, да, яким я хочу бути фахівцем, як я хочу допомогти, як я можу допомогти. І при цьому так, щоб не пере, перебільшити свій вклад, тобто не перегодувати. Ось. І про це ми будемо говорити і в подальших наших зустрічах, і будемо говорити про, про це і на нашому. От. Також курс, будь ласка, я думаю, Ліля, даш покликання, да, якщо можливо, про те, що ти говорила, тому що, ну, обираєте ви, що для вас найкраще, тому що тільки ви знаєте, що для вас є кращим, що для вас підходить, і орієнтуєтесь на себе, на свої можливості і свої потреби. Це дуже важливо. І визнаєте це право за іншим, відповідно.
Добре, добре сказано, і визнаєте це право за іншими. І ще в ході бесіди хочу сказати, що Міністерство освіти має лист, я не пам'ятаю його номер, але він уже, будемо, скажімо так, говорити, з дві тисячі двадцять другого року, десь двадцять другий двадцять третій рік, з приводу надання першої психологічної допомоги в закладах освіти. Тобто, колеги, він є, можете його знайти, якщо там вам необхідно буде щось звернутися до якихось таких от знань, е, обов'язково. І він, я хочу сказати, що досить таки ем, добре він. Знаєте, розрахований гарно на психологів, на моменти сьогодення, такий от він професійний, як то кажуть, немає до чого там якось і прикопатися. Так що користуйтеся, бо такий інструментарій у нас є, як сказано, рекомендовано, маємо керуватися рекомендованим, то Міністерство освіти в даному випадку рекомендує. І це дуже добре.
Так, а на сьогодні поки все. Наступного разу, наступного вівторка ми теж продовжимо. Думаю, що ця тема така дуже велика стосовно методики, і якщо будуть ваші запитання, ми залюбки на них відповімо. Але я хочу попросити вас лишати конкретні запитання, які вас е, цікавлять. Отже, і до побачення, до нових.